За минулу добу військові Російської Федерації випустили по Херсонщині 163 снаряди з артилерії, РСЗВ, мінометів, безпілотників та авіації. Громадська організація передала 70 ноутбуків і комп'ютерів від уряду Тайваню. Техніку використовуватимуть для комунікації з екстреними службами та відновлення освітніх процесів. Вірші 54 авторів увійшли до збірки «Херсонщина. Арт-спротив», якою була презентація. Алла Вікторівна під час нічного обстрілу Херсона почула вибух. Жінка говорить, було дуже гучно, до того ж відчула сильну вібрацію.
Вчера ночью в 2 часа ночи, вы знаете, мне показалось, что это бомба какая-то упала. Это был не залп, это не залповый был. Мы уже так, извините, наловчились распознавать это все. Это ужасно. Это кресло чуть, я же говорю, из-под меня кресло чуть не ушло. Девятиэтажный дом, у меня седьмой этаж.
Ігор обстежує територію поблизу однієї з установ. Після обстрілів, каже чоловік, можна знайти досить дивні речі.
Це така железяка. І тут ще он проволока. Тут і знайшли. Це я не знаю, що це за ракета, ну. Чи снаряд. Говорять, що вчора.
Вихідними російський снаряд влучив в одну із херсонських шкіл.
Котрій годині і що пошкоджено?
Це відбулося вночі 30 квітня. Було пошкоджено криша і перекриття першого поверху дитячого корпусу школи. Також пошкоджено меблі, перекриття двох криші і перекриття школи на перший поверх. Також меблі пошкоджені і вікна в школі повибиті.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 9 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши 43 снаряди. Продовжують обстрілювати і Бериславський район. Під вогнем опинилися Бериславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська та Тягинська громади, розказав голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Серед них це населені пункти Тамарине, Берислав, Зміївка, Осокорівка, Олександрівка, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка та село Отрадокам'янка. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені були житлові будинки мешканців. Також було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури в місті Берислав, в результаті чого 4 населених пункти і саме місто на сьогоднішній день залишаються без електроенергії.
В ході обстрілу села Отрадокам'янка, на жаль, у нас одна людина загинула. Це жінка 58 років, яка знаходилась в своєму будинку. Снаряд влучив прямо в помешкання, на жаль, людина загинула.
Внаслідок ворожих обстрілів є поранені в Білозерській територіальній громаді, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також ще один чоловік у Білозерці, 30 років, отримав дуже важкі поранення грудної клітини, був доправлений до лікарні. Зараз лікарі борються за його життя.
За повідомленням поліції Херсонської області, російські військові атакували село Кізомис Білозерської громади з авіації. Внаслідок ударів авіаційними бомбами пошкоджені 19 будинків, магазин. Загинув 70-річний чоловік, поранена 43-річна жінка. Загалом за минулу добу російські військові 39 разів обстріляли територію Херсонщини, говорить Олександр Толоконніков. Олена Сомська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. 70 ноутбуків для Херсона та деокупованої частини області передали волонтери громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНС». Техніку подарував уряд Тайваню, розказав виконавчий директор мережі захисту національних інтересів АНС.
Це фактично запит від Херсонської обласної військової адміністрації, оскільки після деокупації більшість техніки було викрадено окупантами. А зараз нереально налагодити будь-яку ефективну роботу без наявності техніки. Це і облік гуманітарної допомоги, і будь-яке планування, і взаємодія з територіальними громадами.
За словами Василя Сегіна, розподілом ноутбуків займатиметься Херсонська обласна військова адміністрація. Їх мають передати до міської військової адміністрації і територіальним громадам. Також ця техніка має забезпечити зв'язок між службою з надзвичайних ситуацій, поліцією та медиками.
Ми плануємо ще постачати. Це додаткова офісна техніка, можливо, додаткові зарядні станції і, можливо, кілька броньованих автомобілів, щоб комунальні служби могли виїжджати на виклики в більш, скажімо так, гарячі райони, щоб усувати там пошкодження від обстрілів.
Про точну кількість потреб Херсонської області в техніці, обладнанні та по інших напрямках допомоги буде відомо після звільнення всієї Херсонщини та розмінування території, сказав заступник голови обласної військової адміністрації Станіслав Петров.
Вони підуть на відновлення освітніх процесів, охорони здоров'я та інше. Вказана організація нам надавали ще зарядні станції портативні електронні, які пішли на забезпечення потреб закладів охорони здоров'я. Потреб у нас ще дуже багато. Ми Запросили ще обладнання, комп'ютерне обладнання, ще портативні зарядні станції, обладнання для коворкінг-центрів та оснащення територіальних громад.
Мета мережі захисту національних інтересів АНС – допомогти відбудові громад. Зараз основні зусилля зосередили на Херсоні та Миколаєві, сказав Василь Сегін. Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон. Херсонська письменниця Валерія Сліпчук прийшла на презентацію збірки «Херсонщина. Арт-спротив». У цьому спільному виданні поетичної шафи та літера перші друковані твори Валерії. Авторка раніше писала прозу, але емоції під час окупації Херсона легше було викласти у віршованих рядках, каже мисткиня.
Весь час, що я знаходилася в Херсоні, в окупації, я нікуди не виїжджала, була тут, і тому мені дуже захотілося якось свої емоції представити у художній формі. На протязі війни я писала щоденник війни, в якому виражала свої емоції. Я писала про те, що бачила навколо. Для мене писати вірші і писати твори у важкий період – це дає якесь певне полегшення.
Збірка присвячена Херсону та містить твори, написані після початку повномасштабного вторгнення, розповіла організаторка музично-поетичного проєкту «Поетична шафа» Альона Мовчан. Серед авторів відомі прізвища та ті, хто починає свій творчий шлях.
Ця книжка вмістила рядки 54 авторів. Це були херсонські поети, які написали вірші після 24 лютого 2022 року, а також автори, які з усієї країни і навіть з-за кордону, які писали вірші про Херсон або Херсонську область після 24 лютого. Обкладинку, ось дивіться, яка цікава обкладинка, так, як якора. Вчора мені Загороднюк сказав, як і тризуб, так, бореться із ракетами, так, і перемагає дійсно, ось, тому що Херсон вже вільний, ми чекаємо, коли звільнять лівий берег і будемо презентувати її там. Унікальність цієї книжки в тому, що тут не тільки вірші, а ще є фото. Бо, знаєте, я бачила багато видань, але фото далеко не скрізь.
Організаторка мистецького проєкту «Літера без меж» Юлія Майстренко зараз у Німеччині. Участь у презентації взяла в онлайн-форматі. За її словами, збірка побачила світ за підтримки німецького Бундестагу.
Дуже хотілося, щоб емоції херсонців, їхні рефлексії і взагалі переживання почув світ, почув і побачив світ. Це дуже важливо. Ми, коли готувалися, проводили редакторську роботу, відбирали тексти. Дуже складно було стримати сльози, дуже складно було, тому що ти так само проживав з автором всі ці рядки.
Арт-спротив Херсона – це передусім історія про те, щоб залишитися собою, каже письменниця Олена Маляренко, котра залишилась у Херсоні під час окупації.
Не кожен із нас може битися, не у кожного є гроші пожертвувати на дрони, але ходити прямо, дивитися прямо, не боятися і бути українцем – це, здавалося б, просто. Але це було не так просто, як це здається.
Збірка «Херсонщина. Арт-спротив» вийшла тиражем у 100 примірників. Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон. З 2019 року Оксана Оснач пише ікони на камбалі. Реконструктор Андрій Лопушинський 5 років тому запропонував відродити давнє мистецтво чумаків. З історичних джерел відомо про 6 ікон, які чумаки брали з собою в походи за сіллю і передавали згодом до церков, а далі до музеїв. В Україні збереглась одна, розповів куратор виставки Андрій Лопушинський. Представлені 25 авторських ікон Оксани Оснач і одна оригінальна на голові сома, привезена з Палестини у 20-х роках минулого століття.
Тут на виставці одна з історій, яка розказує про побут чумаків, розказує якраз історію про те, що один із чумаків був паломником до Єрусалиму. Тобто етнографами в 1920-х роках була записана ця історія від живого чумака. І це таке, якби, ну, імовірно, що такі ікони були джерелом натхнення для чумаків, щоб створювати ікони на камбалі.
Перша виставка чумацьких ікон відбулася у краєзнавчому музеї Херсона у жовтні 2021 року. Там вона експонувалась до початку повномасштабного вторгнення Росії.
Вона була, по-моєму, навіть у краєзнавчому музеї, який от пограбували під час окупації. І у мене тоді не вийшло прийти. Пережили окупацію і виявилося, що Оксана героїчно створювала ось ці, я навіть мені важко сказати, що це саме, це витвори мистецтва окупації. Я про це дуже мало знаю, тому ось так, два в одному: і підтримати своїх, і дізнатись більше.
До зображення святих образів на рибі змогла повернутись після деокупації Херсона, розповіла художниця. Ікона Покрови Божої Матері не була закінчена, але оберігала дім Оксани Оснач під час окупації. Вже в Києві художниця завершила роботу.
Мені здалося, що вона своїми власними руками захищає нас, як мати. Знаєте, як птаха захищає своїх пташенят. От чомусь я такий образ бачила. І вона була в мене недомальована, такий подмальовочок. І вона жила в мене на вікні. І мені здавалося, що вона захищає мій дім. Але от якраз під час окупації в мене не було сил малювати от таку дрібну мініатюру. Я От не могла сісти, я не могла сидіти тоді. От, розумієте, зосереджено сидіти і робити дрібну роботу. Мені легше було там підходити, відходити, великі мазки, великі полотна. Я всі свої найбільші полотна якраз замалювала.
В окупованому місті Оксана Оснач написала 10 великих полотень, обличчя героїв і дівчат, в яких глядачі вгадують риси українських захисників і захисниць. Представлені й роботи, створені в Києві, триптих на уламках російської ракети, яка летіла на столицю, і зображення українців на гільзах від українських снарядів.
Дуже вражена, гарні. Я на Камбалі я не бачила ще їх ікон. Дуже вразила вона. Взагалі майстерня з великої букви. Там воїн з золотом. Вона якраз працювала над цим воїном, покривала золотом і показувала свою майстерність. От, і показує мужність нашого народу в такий нелегкий час.
Неймовірна радість. Просто при згадці навіть Херсон. І ця тематика, і це, що воно сприймається зовсім інше, ніж би воно сприймалося в нас там в залі в мирні часи.
Виставка чумацьких ікон на рибі буде відкрита у Музеї історії міста Києва впродовж 3 місяців. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.